Сьогоднішній у нашій увазі для роздумів пропонує церква інший уривок, коли улюбленого сина Йосифа рідні брати продають в рабство, в єгипетське рабство. Здавалося б, по-людськи, це жорстокий і немилосердний нелюдський вчинок. Але Господь у своєму промислі, як ми кажемо, народі немає нічого злого, щоб Господь це не обернув на добре. І в тій ситуації з рабством Йосипа, який став другою особою після фараона в його царстві, тому що вмів слухати ім'я Господнє. І навіть сам Йосиф, коли прийшли брати його, і серед них наймолодший їхній брат Веніамин, коли лютував жорстокий голод через посуху в ізраїльському народі, у обітованій землі, чому він лютував? Тому що люди відвернули своє лице від Бога. Вони шукали в іншому, як дуже часто буває і трапляється в наш час. Люди шукають богів не в живому Бозі. Вони витворюють у своїй уяві хибне поняття Бога. Натомість Йосиф, який був рабом, скажімо так, проданий своїми рідними братами, коли зустрів своїх братів, каже: Господнє ім'я було зі мною. Так він повторяє їм при зустрічі тричі, що Боже ім'я було з ним. Боже провидіння так забажало. Господь так захотів. Яке є важливе значення в Біблії роздумувати над поняттям покори. Справжня богобоязливість не полягає в тому раз в рік прийти й посповідатися, або нібито щось доброго зробити, або щось помолитися, якусь молитву. Господь не такої молитви хоче. Він хоче такої молитви, як з Йосифом.
Цілковита довіра Богові. І тоді в нас не буде виникати питання: Боже, а чому? Чому ти так зробив? Не буде виникати питання, чи чуєш ти мене, Боже? Не буде виникати питання, чи мила тобі молитва моя. Тому що покора дає мені зрозуміти, що я немічне сотворіння. І оця покора вчить нас досконалості. Андрей Критський дуже гарно говорить: Боже, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого. Коли я перестаю бачити свої гріхи? Коли я докоряю Богові в тому, чого він не робив. Коли я звинувачую Бога в своїх лукавих учинках, але зовсім не себе. Йосиф, який був улюбленим сином вже старенького Якова, наскільки піклувався цілим народом, тому що через Якова був збережений увесь вибраний ізраїльський нарід. Яке важливе значення в очах Бога кожен з нас має. Ми самі себе недооцінюємо. Ми самі себе не знаємо. Ми знаємо виключно те, що зараз нам необхідно. Але дуже важливо глобально замислитися над самим собою, над своїми талантами, які я ще не розкрив для себе. Я вже не кажу для Господа Бога, який мене обдарував ним. Навіть ця молитва, дар молитви, ми навіть інколи не намагаємося проявити оцю свою всю сутню любов, яка є в нас Господу Богу. Так поверхнево. 5 хвилин і достатньо. Боже, до побачення, завтра зустрінемося.
А як йде довша молитва, Боже, скільки ще будемо ми молитися, коли той кінець вже настане? Я знаю це, бо колись я також рахував сторінки, скільки ще там сторінок треба співати. Але коли ти засмакуєш цієї молитви, ти розумієш, який щедрий Господь, який визволяє нас із нашого власного рабства, рабства гріха, в якому ми є засліплені і не хочемо навколо себе подивитися. Не хочемо подивитися на це небо, яке приготоване для нас. Псалмопівець Давид у 22-му псалмі каже: «Жезл твій і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Ти голову мою помазав миром, переливається моя чаша. Добрість і милість твоя супроводжують мене». Апостол Павло каже: якщо вмираємо, вмираємо в Христі. Якщо живемо, живемо в Христі. Бо Він раз розп'яв себе і вмер, щоб ми з вами жили. Християнство, воно потребує щоденної праці над собою. Само по собі навіть зерно не проросте. Я вже не кажу, щоб щось родило. Але це дуже важливо – удосконалювати себе. Бо гідність людини і особистісність проявляється тоді, коли людина починає саму себе поважати. Якщо людина поважає себе саму, як, до прикладу, Йосиф, який поважав фараона і всю фараонську прислугу, він не перестав поважати своїх братів. Хоча він міг би бути жорстоким по відношенню до них, вигнати їх. А він не так поступив. Він розплакався, обняв кожного, зокрема, з них. Як то тяжко простити нашим кривдникам.
А Святе Письмо пропонує, якщо ми його читаємо, дещо інший варіант і принцип життя людини на землі і співжиття між людьми. Нехай це Боже благословення всім нам, причасникам життя вічного, допоможе збагнути, прийняти це світло Божої благодаті, яке так щедро Господь роздає. Амінь.